Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про рід іменника Genus oder das Geschlecht. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які є роди іменника в німецькій мові та які артиклі їх позначають. Отож, в німецькій мові, як і в українській мові, є чоловічий, середній, жіночий рід іменника, а також форма множини. З латинської мови чоловічий рід позначається маскулінум, скорочено M. Середній рід neutrum, скорочено N. Жіночий рід femininum, скорочено F. Форма множини Plural, скорочено PL. Кожен іменник в німецькій мові, окрім того, що він пишеться з великої літери, він також має артикль, адже артикль вказує, якого роду цей іменник. В початковій формі у відмінку номінатив, а відмінки ми з вами будемо вивчати на наступний раз, тому не пропустіть заняття. Чоловічий рід буде артикль der, середній рід das, жіночий рід die, множина також die. Ну а як їх розрізняти та як ці артиклі відмінюються за відмінками, ви дізнаєтесь на наступний раз. Alles Gute!